Росіяни вдарили по Харківщині. Вночі ворог поцілив у приватний будинок у селі Козача Лопань Дергачівської громади. Житло спалахнуло. Постраждала 48-річна жінка. Її доправили в Харківський опіковий центр. Перший обстріл стався о 12:30 ночі. Повторний удар РФ завдала за 4 хвилини, розповіла староста села Людмила Вакуленко. За її словами, перший удар прийшовся на город. Другий боєприпас влучив у будинок жінки, її привалило. Загоряння на площі 60 квадратних метрів загасили рятувальники. ЗАЕС працює в штатному режимі, окупанти нікуди не тікають, повідомив голова Нікопольської РВА Євген Євтушенко. Водночас «Енергоатом» запевняє, що рівень води у ставку, завдяки якому охолоджується ЗАЕС, стабільний, а ситуація контрольована. Радіаційний фон у Енергодарі та інших містах України в нормі. Тим часом у Міноборони пояснили, навіщо Росія нагнітає ситуацію із Запорізькою АЕС. РФ може вчинити теракт на території станції, щоб переломити хід війни на свою користь, заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Вона зазначила, що країна-терористка здатна навіть на тотально безрозсудні вчинки, які потім спробує видати за чужі. Наразі, наголошують у Міноборони, українцям слід зберігати спокій, довіряти виключно офіційним джерелам інформації та дотримуватись їхніх рекомендацій. Росія активно застосовує хімічну зброю проти ЗСУ під Бахмутом, повідомив екс-речник Сил оборони Таврійського напрямку Олексій Дмитрашківський. Йдеться про хімічну зброю на основі люїзиту.
Під час артилерійських обстрілів застосовується елемент, попередньо називається луїзеїд. Є вже постраждалі від цього хімічного елементу. Значить, симптоми цього елементу – це тошнота, рвота та втрата свідомості.
Сили оборони мають успіх на Бахмутському напрямку. ЗСУ здійснили вдалу спробу наступу в районі Кліщіївки, повідомили в Генштабі. Українські війська продовжують тиснути на росіян північніше та південніше Бахмута. Наші захисники вибивають загарбників із захоплених рубежів. Водночас ворог продовжує спроби наступу на Лиманському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. За минулу добу сили оборони знищили 670 окупантів, 36 артилерійських систем, 9 бойових броньованих машин, 12 дронів та іншу техніку противника.
Закарпатського воєнкома, який побив дружину військового, звільнять із лав ЗСУ. Про це повідомив перший заступник міністра оборони України Олександр Павлюк. Раніше поліція почала розслідувати напад. Це сталося після того, як жінка розповіла про побиття в соцмережах, а історія отримала розголос. За її словами, в магазині в Ужгороді нетверезий офіцер Закарпатського ТЦК почав чіплятися до її чоловіка військового, а потім на вулиці кинувся з кулаками й на неї. Як з'ясувало слідство, він був у стані алкогольного сп'яніння. 5 липня – день звільнення Слов'янська та Краматорська від російської окупації. 9 років тому, у 2014-му, Збройні сили України вибили російських бойовиків із цих українських міст. Державні прапори підняли воїни-розвідники. Бої точилися майже 3 місяці, ще з середини квітня. Саме навесні терористи захопили адміністративні будівлі. Зазнавши поразки в Слов'янську, російські злочинці змушені були залишити місто. Робили вони це організовано кількома колонами. Так само зробили і загарбники з Краматорська, приєднавшись до колони втікачів. Основні сили окупантів відійшли до Донецька та Горлівки. Разом зі Слов'янськом і Краматорськом українські військові тоді також звільнили Бахмут, Дружківку і Костянтинівку. Рух транспорту паралізований, а сотні авіарейсів скасували. У Нідерландах вирує надпотужний шторм Полі. Через сильний вітер місцева влада закликала людей залишатися вдома. Національний метеорологічний інститут оголосив найвищий рівень небезпеки для більшої частини країни. Вітер сягає поривів до 120 км на годину. Рекорд зафіксували у містечку Вейк-ан-Зее – 145 км на годину. Це найсильніший порив вітру, який коли-небудь вимірювали в липні. Подекуди він перекидає вантажівки. Амстердамський аеропорт Схіпхол тим часом скасував понад 300 авіарейсів.